Всім хай, і це про серіалу "Обери, будь ласка". Що ж, я думаю, що це восьма частина, але це не точно. Давайте починати. Погнали! Готова вислуховувати все, все, все. Ну, коротше, перший день вийшов якийсь стрьомненький. Спочатку я нагнулась, пацан чуть не побачив мою Ж, потім, слава Богу, мене один спас, потім через деякий час. Ну, коротше, так пройшов мій день. Оу, цікаво, цікаво. Угу. Але я знайшла собі подругу. О, супер, це кльово. Да, сама в шоці. А як її звуть, скільки їй років? Вона прикольна? Да, така класна взагалі дівчинка. Я навіть не думала, що зі мною таки може дружити. Ти що, не можеш про себе так думати? Давай, з тобою всі будуть дружити, ти у нас сама найкраща. Да, мам, напевно. О, камера вроді покраще стала. Ну, коротше, все, йди нагору. Да, мам, напевно. Баю, баюшки, баю. Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Нарешті можна попасти в свою улюблену кімнату. Боже, я вже так скучала. Бі-бі, бі-бі. Це хто? Хто там? Блін, що мені сказати, що мені сказати, що мені сказати, що мені сказати? Так, добре, скажу правду. Ден. Що ти той самий чел? Що ти від мене хочеш? Можна зайти хоча б. Ну, добре, заходь. Дякую. Угу, будь ласка, проходь. Угу. Що таке? Чому ти взагалі до мене прийшов? Неважливо. Дочка? Ой, мама. Це що, твій бойфренд? Да мама! Ні, ну а що, я не проти на таку роль. Да Ден, блін. А хто це такий взагалі? Це той хлопчик, про якого я тобі розказувала. А. Ну, він, в принципі, хороший, мені сподобався. От-от. Та блін, ви що, всі зговорились? Я до себе в кімнату. Коротше, я знаю, що ти хороший, тому йди до неї в кімнату. Да, окей. Капець якийсь же просто. Я в шоці. Капець, боже, що до мене всі так пристали? Сестричка. Та що тобі треба від мене? Відстань. Що з нею? Ну ок. Не буду її тривожити. В такі моменти це недобре. Краще візьму, посижу.